Вітаю! Мене звати Оганес, я лікар-хірург клініки PremiumDent. Сьогодні я вам розповім про концепцію все на чотирьох, все на шести імплантатах. За допомогою цієї методики ми можемо встановити чотири або шість імплантів та встановити пацієнту тимчасові зуби на першому етапі. Це буде незнімна конструкція, яка прикручується до імплантату, тим самим вона буде незнімна. Пацієнту не треба нічого знімати, вона вже зафіксована. Протокол лікування все на чотирьох, все на шести. Коли ми можемо встановити чотири імплантати, це коли є велика кісткова пропозиція і імпланти стоять в тих позиціях, які нам потрібні для того, щоб поставити тимчасові зуби, і повинна бути максимальна інтервальність між імплантами правильна. А якщо її немає, то ми вже виходимо на другий метод, це все на шести імплантатах. Ми десь трошки зміщуємо ці імплантати, десь е- розвертаємо їх для того, щоб отримати максимально більше зубів. Іноді потрібно робити кісткову пластику, це коли у пацієнта взагалі немає кісткової тканини, це зачасту на верхній щелепі. В ділянці гайморової пазухи ми робимо кісткову аугментацію і збільшуємо об'єм кісткової тканини для того, щоб встановити імплантати. Зачасту цей метод лікування підходить пацієнтам, у яких повна відсутність зубів або зуби не підлягають вже лікуванню. Ми можемо використовувати цей метод для того, щоб пацієнту відновити функціональність та естетику. Сьогодні трохи ми з вами поговорили про е, тотальну реабілітацію все на чотирьох, все на шести. Якщо вам цікава тема імпланти, видалення зубів, пишіть в коментарях, будемо розбирати.